У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі знову було людно. Тут щонеділі організовують божественні літургії. Нагадаємо, що на початку березня цього року у храмі сталася пожежа, яка завдала збитки на мільйони гривень. Якщо ви маєте бажання допомогти у відновленні святині, можете це зробити за реквізитами, які будуть в описі під цим випуском. Як відбувалася божественна літургія, знає наша знімальна група. Увага на екран.
Вкотре провели божественну літургію у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі за участі отця Богдана Вихора. Парафіяни, сестри та брати наші традиційно зібралися в храмі, щоб помолитися Богові та підвести підсумки п'ятої неділі Великого посту.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч у тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє вам дати вам, а кому приготовано. Почули про те десятеро й обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, а лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Сьогодні, коли над Україною нависла хмара під назвою «Війна», люди старанно моляться та не сходять зі свого шляху праведного. Пам'ятаймо, що Ісус – це той, хто проявляє милосердя до людей. Ісус – це той, хто здатний задовольнити їхні потреби. Він є добрим пастирем, котрий одного разу віддасть своє життя за своїх овець.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Обов'язково згадували у молитвах вхід Господнього в Єрусалим, який святкували двадцять восьмого квітня. Також проводився благодійний збір на відновлення храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Повну трансляцію Божественної літургії можна передивитись на ютуб-каналі телеканал «Броди online».
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти від початку допоможеш усьому, що корисне для людського роду, Ти забажав, щоб людська рука збудувала храм на честь Твого пресвятого імені Його, Ти освятив, назвав місцем перебування Твоєї слави. А через слугу Твого Мойсея повелів єси, що були одежі архерейські, єрейські, левітські, та інші різнорідні оздоби на величність і красу святилища Твого престолу. Тому вислухай ласкаво наші моління і всі дальматики приготовані на честь і славу Пресвятого імені Твого, на прикрасу і величність служителі Твого престолу, святих Твоїх тайн, мною смиренним і негідним слугою Твоїм, благослови, очисти і освяти.
Мар'яна Баняс, Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».